Різдвяна метушня. Санта Клаус ще міцно спав у ліжку, коли до кімнати увійшла його дружина. Любий, досить спати, час ставати до роботи, адже святвечір уже скоро, а справ ще багатенько. А де ж твій костюм і шапка? Санта зайшов на кухню і поспіхом з'їв на сніданок тарілку печива. Але його дружина готувала смаколики на Різдво. Тож вона швиденько прогнала Санту з кухні, поки він не накоїв іще більшої шкоди. Санта пішов до майстерні, де кипіла робота. Спочатку веселі мишенята обробляли списки дитячих бажань. Далі вони майстрували іграшки, а на пакувальному майданчику укладали їх і прикрашали стрічками. Нарешті все було готово. Великий мішок із подарунками упакували і завантажили на сани. Залишилося тільки причепурити й запрягти оленів. Проте Санта знову загубив шапку й карту, необхідні для подорожі. Санта під'їхав на санях до одного будинку. Спочатку він кинув мішок із подарунками в димар, а коли спускався сам, то застряг. Зрештою Санта опинився в кімнаті, вивалившись у комин зі страшенним гуркотом. Нарешті всі справи було завершено. Санта роздав малюкам подарунки та повернувся додому. Там на нього вже чекала дружина з помічниками і пишно прикрашена ялинка. Але ж хто принесе їм подарунки? Чудово, що дружина Санти приготувала ще один мішечок з гостинцями.